Погодьтеся, зробили.
З 27-го місця рейтингу обласних відділень Національного олімпійського комітету протягом року Житомирське відділення перескочило на 10-те.
Треба попрацювати і добре продумати, використовується людей для керівництва. І остаточно визначимо шляхи і пріоритети в подальшому роботи в громадському на весну одного
Активність житомирських комітетників відзначив голова Національного олімпійського комітету під час Всеукраїнської асамблеї, переповідає її учасник Михайло Чигир.
Обласне відділення НОК України, голова Сергій Миколайович Рижук, значно активізувалася робота щодо поширення ідеалів олімпізму. За активної участі керівництва відділення на сесії обласної ради затверджена програма розвитку олімпійського руху в регіоні. На розбудову олімпійських програм з обласного бюджету виділено більше 250 тисяч гривень.
Кошти були направлені на розвиток основних олімпійських видів спорту на Житомирщині, а також на організацію масових спортивних заходів.
І Олімпійський день, і Олімпійський тиждень, і Олімпійський урок. Ціла система, як ми запланували з вами рік тому, традиційних змагань, турнірів.
Подібні заходи стали справді масовими, кажуть комітетники. Лише в Олімпійському тижні взяли участь 34 тисячі житомирян.
Був би. Землю вам давали і відповідно.
Приємно те, що міста і райони підключилися активно до цієї справи. І в першу чергу це і місто Бердичів, і місто Новоград-Волинський, місто Коростень, Житомирський район, Малин.
В Раді Федерації Матвієнко Федерації побачила і показали в Росії,
Учасникам засідання виконкому презентували видання, підготовлене та випущене силами обласного відділення Олімпійського комітету «Золоті сторінки спортивної Житомирщини».
що є тут у нас що.
Воно вже отримало високу оцінку на всеукраїнському рівні.
Помимо
Наступного року фінансування роботи з пропаганди та розвитку олімпійських видів спорту збільшиться, обіцяє губернатор.
проголошеної президентом України Януковичем Януковичем
Комітетники планують створити галерею спортивної слави, власний сайт та провести низку спортивних
спосіб фінансування.
Я хотів би сказати, що Сергій Миколайович говорив про це, але
заходів наступного року.